Кременчуцькою окружною прокуратурою подано позов до Кременчуцького районного суду Полтавської області в інтересах держави особи Омельницької сільської ради Кременчуцького району Полтавської області щодо до мешканця Кременчука та товариства з Кременчуцького району про розірвання восьми договорів оренди та повернення до комунальної власності Омельницької територіальної громади земельних ділянок сільськогосподарського призначення загальною площею понад двісті гектарів. Під час опрацювання прокурором рішень сільської ради встановлено, що у вересні дві тисячі двадцять другого року Омельницька сільська рада на підставі договорів про оренду передала в користування фізичній особі вісім земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби. Однак вже в жовтні того ж року орендар уклав із товариством договір суборенди. Водночас утримання юридичної особи у користування земельних ділянок з таким видом використання та без проведення земельних торгів законодавством не передбачено. Наразі Кременчуцький районний суд відкрив провадження у справі, відповідно буде відбуватись подальший судовий розгляд нашої позовної заяви. Хотілося б повідомити, що основна частина позовів, поданих окружною прокуратурою у земельній сфері, містить позовні вимоги щодо повернення земельних ділянок у власність держави та територіальних громад. Вказано зумовлено виявленням істотних порушень під час надання земельних ділянок у користування, а також порушення умов їх використання. Зокрема, підставами для подання позовів є невиконання або неналежне виконання е, істотних умов договору оренди земельних ділянок та передання земельних ділянок сільськогосподарського призначення в, е, в обхід аукціону. Е, так, у дві тисячі двадцять п'ятому році, до прикладу, за рішенням суду е, окружною прокуратурою повернуто у власність територіальної громади міста Горішні Плавні сто двадцять два гектари земель сільськогосподарського призначення, які передані з порушенням вимог земельного законодавства без проведення земельних торгів. Одночасно з цим наразі на розгляді господарського суду Полтавської області перебуває два, дві позовні заяви окружної прокуратури щодо повернення майже двохсот гектарів земель сільськогосподарського призначення в розпорядження громади. Ця робота системною, і щоденно прокурори окружної прокуратури проводять моніторинг рішень, рішень, які приймаються територіальними громадами щодо передачі земельних ділянок в оренду фізичним особам та будь-яким іншим товариствам. Якщо ми станом на сьогодні говоримо, то нам вдалося повернути у власність громади земельні ділянки загальною площею сто двадцять два гектари.